Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. Не думав знімати відео, але якраз вчасно об'їжджав поля. Заїхав до місцевого фермера дяді Вови. Робить він лущення падалки пшениці під посів соняшника. Зараз покажу вам поле. Основна тема відео — це робота дискової борони БДТ-3. Ось такий фон поля. Ви бачите, велика кількість падалки, велика кількість вже і бур'янів. По рихлості десь на глибину 10-12 см. Так працює БДТ-3 по весняному дискуванню пшениці. Ось такий фон виходить. Тобто, можливо, комусь хтось планує робити обробіток і можливо, комусь буде цікаво саме, як працює БДТ-3 весною. А де не де, оці ком'я, це падалка. От на нього гарний каток, ось такий важкий на цю борону. І взагалі, а так дивіться, перемішує гарно, все вирізає, дивіться. Ось як не копаю, вирізає все. Дивіться, повністю. Ось шар весь ґрунту оброблений на однакову глибину. Коротше, друзі, буду закінчувати відео. Показав вам роботу дискової борони БДТ-3. Ще я її не знімав. Ну, в принципі, я ж кажу, якщо до неї доробити каток, тим паче ви ж самі бачите, по якому фону, тобто дуже велика кількість падалиці пшениці. А ви самі розумієте, дискувати весною падалку пшениці не дуже і легко будь-якими дисками. Все, бувайте, друзі. Підписуйтесь на ҐрунтоТех.